Головний концертний майданчик міста. Тут найкращі співаки, грандіозні новорічні шоу. Це одна з найбільших спортивних баз. Тренування міжнародного рівня, зали, в яких навчаються майбутні олімпійці. А ще ковзанка, ярмарки, фестивалі та радіоринок. І все це в Метеорі. Було ще 15 років тому. Зруйновані зали, побиті вікна й тиша замість гучних оплесків. Колись приголомшливий Метеор тепер мовчить.
Льодовий палац – це частина великого спортивного, відомого спортивного комплексу «Метеор», який почав будуватися ще з 65-го року. Перший об'єкт, який був побудований, це, власне, стадіон «Метеор». У 68-му приблизно був побудований басейн. І ця величезна будівля почала будуватися приблизно з 76-го року.
Вперше льодовий палац відчинив свої двері 3 серпня 1983 року. Вже скоро концерти у Метеорі гремітимуть ледь не на всю країну.
Нич добра не було.
Сотні фігуристок саме тут починали свій шлях. Серед них і перша олімпійська чемпіонка України Оксана Баюл. Працював при Метеорі театр на льоду «Кристал». З театралами з десятиліття працювала Ірина. На ковзани стала у свої 3. Вже з 15 була помічницею тренера.
Це був зал для виступів. І це були самі щасливі моменти, яскраві моменти нашого життя. Коли ти маленьким актором виходиш на криштальний лід, коли тебе зустрічають оплесками, оваціями, ти даруєш посмішку, даруєш яскраві пригоди, чарівну казку.
Наприкінці нульових льодова арена почала занепадати. Тоді ж почалися проблеми і у балансоутримувача споруди. Завод «Південмаш» не мав змоги платити навіть зарплати. Стало не до спорту. І вже у 2013-му «Метеор» передали до льодових арен. Почалася велика реконструкція. Всіх попросили звільнити приміщення.
Система підготовки спортсменів, яка дісталася Україні в спадок від Радянського Союзу, не відповідає сучасним світовим стандартам. Такою заявою відкрили прес-конференцію представники спорткомплексу «Метеор».
Та ситуація в спорті, в організації спорту, що ми маємо сьогодні, вона була побудована в радянський час.
Цей комплекс вже потрібно було реконструювати, і почали зі стадіону, потім відреконструювали басейн. І коли дійшла черга до льодового палацу, на жаль, ви всі знаєте, 2014 року Росія почала бойові дії на Донбасі, через це реконструкція зупинилася.
Наступна перебудова на «Метеор» чекала у 2016-му. Тоді в міськраді Дніпра заявили, претендують на проведення Євробачення. Проте і тут плани залишилися лише планами. Вже у квітні 2018 року «Південмаш» відсудив палац спорту у льодової арени. А у липні 19-го було оголошено, що спорткомплекс «Метеор» передали на баланс Дніпропетровської облради. Почалося чергове, цього разу велике будівництво.
Про реконструкцію «Метеору» говорили не один рік поспіль, та лише цьогоріч заклад змогли передати з балансу «Південмашу» на баланс області. Відтак планують і відремонтувати коштом обласної скарбниці.
Памятника социализма.
З пам'ятника соціалізму ми зробимо для Дніпропетровська культурно-спортивний розважальний центр. У нас все вийде.
Тоді палац обнесли парканом та ремонту завадило повномасштабне вторгнення Росії. Проєкт знову заморозили. Чи знали тоді фігуристи та робітники «Метеору», що до рідних стін не повернуться навіть за 13 років? А Ірина палац не побачить вже ніколи, адже у свої 25 через хворобу втратить зір. Втім, чи вдасться таки побачити «Метеор» нам, бо за останній рік палац просто знищують.
Це наша тренерська кристалу була. Дуже 263 А номер. На цій стінці було дуже багато афіш. Афіш наших казочок. Тут стояв мій стол. Я завжди відкривала віконце. Свіжий подих був. Але зараз тут страшно дотронутись до цього всього.
Відсутня огорожа, відсутні вікна, і поступово руйнується все, що знаходиться всередині і ззовні. Тобто, ну, ситуація дуже-дуже плачевна. Нема охорони, зникла частина огорожі, і просто мародери, ну, які зазвичай вони присутні всюди. Да? Якщо об'єкт не контролюється, то він просто починає щезати. Його просто починають руйнувати люди, які на цьому намагаються щось заробити.
2024 рік. Метеор і досі на балансі Дніпропетровської обласної ради. До них і звертаємось.
Чи планується консервація об'єкта задля збереження? Чому об'єкт не під охороною? І хто відповідатиме, якщо в палаці спорту травмуються діти?
За понад тиждень конкретної відповіді від балансоутримувача ми так і не отримали. Зрештою, наш запит переадресували до Департаменту капітального будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І поки чиновники вирішують, хто відповідатиме за руйнування легендарного метеору, суд у Дніпрі вже почав розглядати справу про розкрадання на його реконструкції, яка так і не почалась. Але 36 мільйонів гривень, за даними прокуратури, осіли в компанії-підряднику ТОВ «Будівельна компанія «Прем'єрбуд». Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.